Це буде сприяти якості вищої освіти і якості програм, які в університетах. Наприклад, ми дали можливості Національне агентство з питань якості вищої освіти, воно, окрім того, що його визнає діяльність Україна, це є незалежна агенція, яку за міжнародними стандартами визнають інші ці такі національні агентства і, відповідно, країни. І ми також будемо визнавати програми, які затверджені цими країнами. Це також наша більша інтеграція в глобальний світ, і це про те, що якщо є якийсь університет, який умовно колись кліпав програму освітню, давайте називати речі своїми іменами, хтось комусь подякував потім в певний спосіб, бо якщо б в мене були докази, я б вже написала заяву, але так воно виглядає, то зараз таких програм буде менше. І це буде говорити про те, що якісніші будуть освітні програми в закладах освіти і якісніше буде вища освіти в Україні загалом. Тому цей законопроект прийнятий друге читання аж з другого разу, адже дуже багато університетів, ректорів і викладачів цьому протистояли, адже це про те, що треба краще і якісніше працювати. Тому нарешті я рада, що сьогодні цей законопроект проголосовано.